Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Спокої, Господеві, помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
За незабутні рабів Божих, вбитої Алли, Віктора, Олени, Олександра, Марії, Івана і всіх спочилих родичів, за спокій і блажену пам'ять їх, Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
Що простив Бог їм всякі провини вільні і невільні, Господеві помолимось.
Десь років десять тому я приїхав до Києва, зайшов до Людочки, кажу, поїдемо на могилу. Вийшли з майстерні, пішли до тролейбуса, сіли. За нами сіло дві тіні, які супроводжували нас до цього цвинтаря.
Що прилучитися їм до луна Авраама, Ісаака, Якова, Господеві помолимось.
Приїхали сюди, тут уже навколо стояли дяді в цивільному, з апаратами.
І машини.
І ця могила довший час була якимось на цьому цвинтарі пост номер один.
Щоб неосудно стали вони перед страшним престолом Господа слави, Господеві помолимось.
Що тут завжди спостерігали, хто сюди ходить, брали всіх на, в нотесок, і то вже десь йшло по роботі. Але сьогодні вже час змінився дещо, і я не бачу ніяких тіней, може там десь далеко. Зібрались тільки ті, хто хотів прийти. І головне, щоб не порачкувало те, що почалося назад. Гадаю, що з часом буде з нашими зусиллями все гаразд. І менше буде тих тіней.
Алла Горська в світлій кімнаті, сонячній, але кімната пустошена, нема ні меблів, ні предметів, що тут живуть люди. А тільки як експозиція безкінечної кількості взуття різних епох розташована по всьому периметру хати, по всіх кутках. Вона вся в світлому, блакитному світері, і в рожевій спідниці, зачіска її така ж, як вона була, без всякої ознаки трагедії, без всяких патологічних знаків на обличчі чи постаті. А за нею стоїть чоловік. Це скоріше мумія, чим чоловік, робот, який має вигляд людини, але має такі ознаки. На ньому одягнута хакі кольору сорочка військова, вузесенький пасочок, низько посаджений. Він нічого не робить, за спиною її ходить, стоїть, ніякої емоції на обличчі, і, але не спускає очей і не випускає її із свого, своєї присутності. Я питаю: Аллочка, скажи мені, як тебе вбито було? А він каже, вона каже, ти знаєш, дуже просто. Оцей чоловік, який стоїть за спиною у мене, він так підходить до мене, б'є мене чимсь в потилицю, я так падаю, вона показує чисто хореографічно, як вона красиво падає, легенько, спускається на підлогу, а потім швидко піднімається. Цей чоловік, якого е, визначили як вбивцю, абсолютно не реагує. Він при роботі, при місії, він виконує свій якийсь обов'язок, він робот. Отакий сон мені приснився.
Ярій, душе, ярій, а не ридай, у білій стужі сонце України, а ти шукай червону тінь калини, на чорних водах тінь її шукай. Де жменька нас, малесенька шопта, лише для молитов і сподівання, усім нам смерть судилася зарання. Бо калинова кров така ж крута, вона така ж терпка, як в наших жилах. У сивій завірюсі голосінь ці грона болю, що падуть в глибінь, безсмертною бідою окошились.
Алла прийшла в наше середовище з дещо іншого світу. Батьки її належали до тих забезпечених і неляканих людей, які не зазнали національного переслідування. Вона на наших очах українізувалась і навчилась говорити буквально. Вона мене називала не Євген, а Євген. Вона е, була, на відміну від нашого середовища, людиною надзвичайно е, чутливою до тієї нової ситуації для неї. І вона почала відкривати для себе глибини української культури, бо зрозуміла, що в цьому і реалізація її як художника і як людини. Те, що убивали молодість і талант, це вже було звичним. Але ніхто не чекав, що почнуть убивати фізично. Коли ми поїхали розшукувати Аллу Горську у Васильків, звідки вона не повернулася, я з Надійкою Світличною, було знайдено її тіло у хаті тестя і було висунено стандартну версію про те, що він вбив, а потім покінчив самогубством.
Лесику, улюблене пташеня моє, як ти літаєш? Чи немає у тебе алгебраїчних падінь? Переконаний, що у тебе переважно успіхи з усіх предметів. Ми, Лесику, багато працюємо. Робота цікава, серйозна. Вже зроблено багато, а положення наше остаточно не визначено. Продовжуємо працю.
Мати і батька поїхали в село Гельмязів на Черкащині. Там вони працювали в сільському ресторані, робили розписи, а на фасаді невеличку мозаїку. Як було заведено в їх бригаді, працювали цілий день. Ввечері намагалися знайти час піти на річку. Там в Гельмязові протікає річка Супій. Ресторанчик цей теж звався Супій. Два рази по неділях їздили на Дніпро з селянами-гельмязівцями. Один раз до Прохоря, а один раз на Старе Русло. Почалися заняття в школі, і я повернувся до Києва. Десь через місяць повернулися і батьки. В Гельмязові працювали, по суті, за харчі і привезли звідти машину з яблуками, цибуля була, може, ще щось. Випав ранній сніжок. І кілька разів я допомагав матері. Вона ставила ящика з яблуками на санчата і возила, просто дарувала знайомим. Йшов листопад тисяча дев'ятсот сімдесятого року.
Наприкінці серпня та на початку вересня шістдесят п'ятого року на Україні було заарештовано велику групу інтелігенції. Серед тих, хто зараз сидить у в'язниці, багато моїх знайомих.
десяте грудня. Мене викликали в комітет держбезпеки, де слідчий зачитав мені показання заарештованого Геврича Ярослава. На очній ставці я запитала Ярослава, що примусило його дати про мене таке брехливе показання. Він відповів дослівно так: за сто п'ять днів навчать брехати. На очній ставці були присутні слідчі Коваль, Шеко, Рибак. Під час допиту і після очної ставки слідчі коректно, чемно мене ображали і погрожували ув'язненням. Відтепер я відмовляюсь давати будь-які показання працівникам ка де бе без присутності представників прокурорського нагляду. А. Горська, чотирнадцяте грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року.
Аллу Горську вбив час, вбила доба, і це вбивство йшло поступово. Воно почалося з того, як було розгромлено тринадцяту кімнату в Жовтневому палаці культури, де були прекрасні роботи Алли Горської, де було арештовано архів клубу творчої молоді. Воно почалося з того, що закрили всі вистави молодіжного першого театру студії. Нарешті закрили у Львові виставу «Отак загинув Гуска», яку ми робили з Аллою Горською, до якої вона робила прекрасні декорації в стилі раннього Анатоля Петрицького. Ну і нарешті потім, коли ми опинилися в Одесі, куди нас було запрошено на постановку вистави за Стельмахом, цю виставу теж закрили, і це був вже політичний акт.
дванадцяте листопада тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Пленум правління спілки художників У Ер Ес Ер виключив мене з членів спілки. За привід правило те, що я підписала лист, адресований урядові Ес Ер Ес Ер, з проханням об'єктивно розглянути справи судових процесів тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого — шістдесят сьомого років.
Вже в таборі Іван написав вірш, присвячений пам'яті Аллі Горської. Неслухняні голови наголо стинають, зіткнуть і ходино без голови. Голови стинають, в шиї не питають, кажуть, так і треба, гав не лови. Що за безголів'я, що життя немає, неслухняним головам ніколи і ніде. Хто пильнує голову, тот її не має, а хто має, той на плаху покладе.
Повернувся Панас Заливаха з табору. Жив він один, речей у нього ніяких не було. І от пішли ми купувати якийсь одяг йому. Це була дуже характерна картинка, коли ми буквально під конвоєм, бо він опирався весь час, вели його по крамницях одягу, купували сорочки, штани, кофти, пальто. А він все опирався, мені це не потрібно, мені не потрібно. Тоді Алла взяла його, а вона з ростом трохи вища була за Панаса, взяла його за обидва руки і буквально під конвоєм, <laughs> до якого він звик, з крамниці в крамницю, з крамниці в крамницю.
Заливашенько, зіронько моя, для нас життя ніколи не було засобом заробляти гроші. Вас почали стріляти в шістдесят п'ятому, нас п'ятнадцятого червня шістдесят восьмого. Серед тих, хто стріляв, був Бойченко. Пам'ятаєте, той, що розбив нашого Шевченка в шістдесят четвертому? У мене ніяких ілюзій. Хочуть однімуть ім'я, хочуть відкрутять голову, хочуть помилують. Для них наше життя дрібниця не варта уваги. Втомлююся. Проте, аби душа не сивіла. Алла, мюнхенська шпигунка за класифікацією товариша Ботвина, секретаря міському партії. Все збивав на блядство, а я і не блядь, і не офіцерська жена, а мюнхенська шпигунка. Найсмішніше, що й шпигунки хочуть спати. Цілую знову вас. Сплю.
Була така отаманша українського якогось селянського руху, Марія, здається. І то вони взяли Бердянськ, десь пішли далі, і хлопець так підставляє руку, хлопці по конях, вона на руку, як потім стремено, і на коня. І щось такого плану була Горська. Вона могла е, оту стихію, охлос, як кажуть ото тепер, дати йому лад. І хто б не приходив до них додому на вулицю Рєпіна, купа товариства, десь комусь треба щось допомогти студенту чи десь художнику виручити в ситуації. І хлопці коперсаються, як то все зробити. Приходить Горська, каже, хлопці, давайте ось так, конкретно. І за п'ять хвилин все те розв'язано. Пішли по конях, <laughs> і вже Горська повела.
Вороги вбили її. Для неї це була Голгофа. Але за Голгофою слідує Воскресіння. Хай же Господь упокоїть її у вічнім блаженстві. Нехай вона і нас пам'ятає там, перед престолом Божим, у своїх святих молитвах. І хай їй буде вічна пам'ять, Царство Небесне і вічний спокій.